Як запобігти і знищити шкідників соняшника? Соняшник – одна з найцінніших культур в Україні, але врожай часто опиняється під загрозою через шкідників. Почнемо з головних ворогів. Перший – вогнівка соняшникова. Її гусениці виїдають кошики, насіння, обгортку. Для профілактики обирайте стійкі гібриди, дотримуйтесь сівозміни та глибоко оріть після збирання. Для захисту – препарати Логус або Еміприд Про. Друга – совка. Пошкоджує листя, квіти і зернівки. Захищайтеся препаратами Залп, Логус або Фосорган Дуо. Третій шкідник – павутинний кліщ Ерк. Живиться соками рослини, виснажує листя. Вносьте фосфорно-калійні добрива для підвищення імунітету. А при загрозі використовуйте акарициди Піризокс або Таурус. І ще. Попелиці. Вони висмоктують соки з листя і кошиків, і, що гірше, переносять вірусні хвороби. Контролюють їх інсектициди Канонір Дуо, Тіаклотрин М, Залп, Андерс. А тепер ключові методи профілактики. По-перше, сівозміна. Це простий, але потужний інструмент у боротьбі зі шкідниками. По-друге, глибока оранка знищує зимуючих комах. По-третє, протруювання насіння. Рекомендуємо Командор Грант, Вітакс або Тіатрин. Це дозволить знищити ґрунтових шкідників до появи сходів. Біологічний метод – спробуйте ультрафіт, безпечний і ефективний. І, звісно, не забувайте про медмоніторинг полів. Регулярно перевіряйте посіви і дійте при перших ознаках шкодочинності. Для зменшення стресу рослини додайте до бакової суміші гумат-лист. А інсектициди не змішуйте з фосфорорганічними сполуками, це може знизити ефективність. Пам'ятайте, ефективна боротьба зі шкідниками – це запорука стабільного і прибуткового врожаю соняшника. Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.